Арифметичний квадратний корінь продовжуємо вивчати. Спочатку згадаємо значення. Якщо число х буде коренем рівняння х квадрат дорівнює а, довільним коренем, або додатнім, або від'ємним, то мова йде про алгебраїчні корені. Якщо х у нас буде строго більше або дорівнювати нулю, то тоді мова буде йти про арифметичний квадратний корінь. Якщо в нас буде ось такий запис корінь з х дорівнює а, х – це підкоріневий вираз, то це означає, що якщо ми обидві частини ліву і праву піднесемо до квадрату, то квадрати корінь скоротяться і лишиться в нас запис підкоріневий вираз дорівнює значенню в квадраті, так, значенню числа а в квадраті. Але ми це можемо виконувати лише за однією умовою, коли х в нас буде невід'ємне значення. Якщо х в нас буде від'ємне значення, в нас не буде мати змісту цей вираз. Але якщо х ми накладаємо таку умову, що це обов'язково невід'ємне значення, то тоді й а має бути додатнім. А отже, ми з вами побачимо, що в нас виходить нове ОДЗ. Ікси в нас будуть більше або дорівнювати нулю. Ну і відповідно, як наслідок, значення а так само має бути більше або дорівнює нулю. Давайте з вами цим трошечки скористаємось. Якщо в нас ось такі чотири приклади, подумайте, який з цих прикладів не буде мати змісту, який не буде мати розв'язків і не має сенсу в його існуванні. Який з цих прикладів, перший, другий, третій, четвертий, не має сенсу? Сподіваюсь, ви правильно відповіли. Немає сенсу в нас друге і третє. Другий і третій приклад. Ну, якщо з другим тут одразу бачно і зрозуміло, в нас тут стоїть мінус перед десяткою, то з третім трошки ні. Треба виконати наступні дії. Оцю плюс одиницю потрібно перенести праворуч. Перенести праворуч, вона змінить знак на мінус, і тоді в нас отримається вираз корінь з х дорівнює мінус одиниці. Четверте в нас абсолютно правильне, тому що коли ми переносимо трійку, вона змінить знак на додатній. Давайте наступне. Ось такий вираз. При яких значеннях буде мати зміст вираз корінь з мінус а квадрат? І перше, що хочеться сказати, підкоріневий вираз від'ємний і все змісту не буде. Але давайте трошки подумаємо. Мінус а в квадраті в нас має бути більше або дорівнює нулю згідно ОДЗ кореня. Так? Так. Але воно розкладається на дві запчастини. З одного боку, це стоїть мінус одиниця, пам'ятаєте, мінус одиницю ми можемо дописувати будь-де, помножене на а в квадраті. А що таке а в квадраті? А в квадраті більше або дорівнює нулю. Коли воно більше або дорівнює нулю? І тут в нас так само нашу цю нерівність можна розбити на дві частини. На частину там, де а квадрат строго більше за 0, і тоді в нас а буде будь-яким числом.
А також на ту частину, де а дорівнює нулю. І в даному випадку, якщо а квадрат дорівнює нулю, то значення а рівне 0. А тепер, якщо подивитись на те ОДЗ, яке було в кореня, чи дійсно ніколи-ніколи не може відбутись правильність такої нерівності? Виявляється, що ні. Все ж таки, коли а в нас буде дорівнювати нулю, то мінус 1 помножити на 0 або мінус 0 в квадраті буде дорівнювати нулю. І така нерівність мінус а квадрат більше або дорівнює нулю буде справедливою. Тому в нас ОДЗ цього виразу все ж таки буде одне єдине значення а дорівнює нулю. Тому за а дорівнює нулю в нас буде правдивий вираз. Спробуйте розв'язати ось таке самотужки. Якими значеннями тут мають бути а? Натисніть паузу, подумайте і потім перевірте. Давайте перевіряти. Отже, все роздуми ті самі. В нас підкоріневий вираз мінус а плюс 3 в квадраті мають бути більше або дорівнює нулю. До квадрату в нас підноситься дужечка, мінус у нас до квадрату не підноситься. Далі, а плюс 3 в квадраті в нас дорівнює 0, тоді а плюс 3 дорівнює 0 і а буде дорівнювати мінус 3. Більше ж за 0 наша дужка в квадраті буде завжди. Окрім значення мінус 3, бо при значенні мінус 3 вона дорівнює 0. Тому так само для цього прикладу ОДЗ нашим буде а дорівнює мінус 3. Лише за значення мінус 3 даний вираз з коренем буде правдивий. Розв'язали такі завдання. Давайте тепер порозв'язуємо рівняння. Зверніть увагу спочатку на те, що в розовенькій такій рамочці. Це наші три можливі випадки, які можуть бути за розв'язком. Щойно ми подивились, якщо х буде менше за 0, то ми навіть братись не будемо. В нас воно не буде існувати за ОДЗ цей запис. Але якщо запис у нас приведено до вигляду корінь з х дорівнює а, то в нас можливі три випадки. Коли а менше за 0, тоді пишемо одразу коренів немає і не мучаємось. Якщо в нас а буде дорівнювати 0, то підкоріневий вираз теж буде 0. І якщо а буде більше за 0, то підкоріневий вираз потрібно піднести, позбутися в нього кореня, записати як є, а значення а піднести до квадрату. Розв'язуємо рівняння корінь з 3 мінус 5х дорівнює 7. За якою схемою? За крайньою правою. Значення 7 тут буде в нас а. Роль а буде грати сімка.
Вона більше за 0, тому підносимо її до квадрату і записуємо просто підкоріневий вираз. Записали підкоріневий, сімку піднесли до квадрату. Виконуємо наші дії, 7 в квадраті то 49 і 3 переносимо на праву сторону. Виконуємо математичні дії. 49 відняти 3 буде 46, а отже отримуємо х, який дорівнює 46 поділене на мінус 5. Чому? Тому що мінус 5 множиться на х. І далі виділяємо цілу частину, отримуємо мішане число мінус 9,1. Давайте такий приклад спробуйте розв'язати. Натисніть паузу, розв'яжіть самотужки. Показую розв'язок правильний. Аналогічно за правою схемою, в нас в ролі А тут число 11. Бачимо, що перед коренем нічого не стоїть, тому записуємо підкоріневий вираз дорівнює нашому значенню в квадраті. Виконуємо математичні дії. 11 в квадраті буде 121, число 14 перейде на праву сторону, змінить знак на протилежний, буде плюс 14. Сумуємо, буде 135. Тоді як знайти х? 10х дорівнює 135, і потрібно поділити обидві частини на 10. Х буде дорівнювати 13,5. Хто зробив так само, молодці. Давайте далі. Ось таке завдання. Зробіть паузу, спробуйте його розв'язати. І якщо ви спробували розв'язати одразу х дорівнює 0, ось так, то це неправильно. Чому? Тому що підкоріневий вираз дорівнює 0. Уявимо, що під коренем стоїть якась квіточка. І тоді саме ця квіточка має бути дорівнювати 0. В нас в ролі а дорівнює 0, а дорівнює 0, і тоді підкоріневий вираз дорівнює 0. Я зря там намалювала квіточку в ролі а. Підкоріневий вираз дорівнює 0. А дорівнює 0, підкоріневий вираз дорівнює 0. А отже, в нас буде 1 третя х відняти 1 друга дорівнює 0. І розв'язуємо простеньке рівняння з х в одну сторону, без х в іншу сторону. Все потрібно домножити на 3 перших, на дріб обернений до того, який стоїть при множенні на х. І отримуємо з вами значення 1,5. Розв'язали таке значення. Ось таке спробуйте розв'язати. Теж тисніть паузу. Спочатку виникає інколи таке бажання тікати від цього рівняння. Але воно не складне, воно розв'язується за однією тією самою схемою. Як цибульку треба його роздягнути пошарово. Кожний шар окремо з нього зняти. Наш корінь спочатку знімаємо най-найверхній, найперший корінь, найбільший. Бачите, вони тут три корені, якщо подивитись на х, над ним стоять три кореня. От починаємо з верхнього кореня.
В ролі а в нас тут буде стояти двічка. А отже, ми її підносимо до квадрату, позбуваємось кореня. Тепер увага! Саме на цьому етапі потрібно виконати всі математичні дії і привести наше рівняння до вигляду корінь з чогось дорівнює а. Якщо не буде корінь з чогось, не можна виконувати дії. Приводимо до вигляду корінь з чогось. Двійку піднесли до квадрату, одиницю перенесли на праву сторону, поставили їй знак мінус, бо вона перейшла через знак рівності. Порахували. Знову ж таки отримали наше рівняння з коренем, але вже з двома коренями. Тепер позбуваємось знову ж таки верхнього кореня. В ролі а тепер число 3. А отже, трійку підносимо до квадрату, отримаємо. Підкоріневий вираз 2 плюс корінь з х дорівнює 3 в квадраті. Попередні дії там трохи зменшила, вам лишила на слайді. Знову ж таки виконуємо математичні дії. Підносимо трійку до квадрату і 2 на переходить через знак рівності. Отримуємо корінь з х в нас буде дорівнювати 7. Тепер роль а відіграє сімка. І знову підносимо все до квадрату. І х отримується в нас 49. Х отримується в нас 49. Це і буде розв'язок даного завдання. Домашнім завданням буде ось таке. До побачення!